Ваші компанії. У цьому розділі ви можете додати всі свої компанії та синхронізувати їх з Finmap. У розділі «Ваші склади» ви можете додати свої склади через кнопку або зробити імпорт та побачити назву складу, комірки на цьому складі та загальну вартість товарів на складі. У розділі «Рух товарів» ви можете зробити такі дії з товарами, як отримання, відвантаження, списання чи переміщення. І у кожній з цих дій ви можете обрати склад, на який отримуєте товар, наприклад, локацію, постачальника, товари та ціну закупки чи продажу, додаткові витрати, проєкт, відповідального співробітника та коментар. У товарах на складі можна додати або зробити імпорт і побачити наявні товари на ваших складах, їх назву, категорію товару, кількість одиниць та їхню загальну вартість, а також зробити такі ж дії з товарами, як і в русі товарів. У розділі «Номенклатура» ви побачите перелік усіх товарів, які ви реалізовуєте, їх назви, категорію, штрих-код, середньозважену ціну. А у розділі «Категорії товарів» ви можете внести види товарів, які ви реалізовуєте, або види матеріалів, які потрібні для виробництва. Специфікації – це ваші технічні карти. Якщо ви виробляєте товари, то ви можете створити специфікацію, тобто скільки та яких матеріалів потрібно для вироблення однієї одиниці продукції, та спростити облік цих матеріалів на складах. А у розділі «Збірка-розбірка» ви можете фіксувати виробництво своїх товарів. Вам підкаже система, якщо на складі не вистачає матеріалів для виробництва нової партії, порахує собівартість вже виробленого товару та спише зі складів ці матеріали. У журналі транзакцій автоматично створюються транзакції на основі ваших дій з товарами. Якщо ви закупили товар, то відобразиться отримання товару на певну суму. Якщо продали, то в журналі буде відображене відвантаження на певну суму. А якщо ви використали матеріали для виробництва, то вони просто спишуться зі складу на виробництво. У розділі «Банк» ви знайдете рахунки. І тут ви побачите ваші рахунки, які маєте у Finmap. Категорії – це категорії доходів та витрат, як у Finmap. При інтеграції до системних категорій додаються особливі категорії, які необхідні для введення обліку товарів, такі як відвантаження, собівартість проданого товару, оплата за товар та отримання грошей за товар. Завдяки цим особливим категоріям ви отримуватимете правильні звіти cash flow та пі енд ел у Finmap. У розділі «Рух грошей» ви додаєте вручну транзакції про рух коштів. Надходження – це отримання грошей за товар, а списання – оплата за товар. Ці операції будуть автоматично відображатись у вашому Finmap. Журнал «Прибуток» – це звіт про прибуток на основі операцій у складі. Ці ж транзакції синхронізуються у звіт про прибуток у Finmap.
У розділі «Контрагенти» ви побачите перелік контрагентів, які синхронізувалися з вашого Finmap. А також ви можете додавати нових через кнопку, і вони також будуть у вашому аккаунті Finmap. А у розділі «Звірки» ви можете сформувати звірку з вашим контрагентом, щоб перевірити наявність заборгованостей з боку компанії чи контрагентів за поставлені товари. Система формує простий файл з даними за обраний період. У розділі «Інвентаризація» ви можете перевірити наявність і кількість товарів чи матеріалів на всіх складах чи на одному із них. У розділі «Працівники» ви можете додати своїх працівників, які будуть працювати з вами у системі. Їх можна ставити відповідальними за певні процеси з товарами. І наразі ви можете самостійно додати працівника за його поштою в одну з компаній чи до всіх відразу та надіслати йому посилання на реєстрацію. Після реєстрації він матиме доступ до компанії, яку ви вказали. У розділі «Довідники» ви можете додати додаткові витрати. Ви можете створити категорії додаткових витрат, наприклад, витрата за доставку, податок, митні збори і так далі, щоб додавати ці витрати до отримання чи відвантаження товарів. У розділі «Проєкти» ви можете побачити свої проєкти чи бізнес-напрямки, які синхронізувалися з Finmap. Ви можете прив'язувати їх до дій з товарами, таких як відвантаження чи отримання, та отримувати більш точні звіти у Finmap. А у розділі «Одиниці виміру» ви можете побачити перелік одиниць виміру, в яких ви можете обліковувати свої товари, а також ви можете додати свої нестандартні одиниці виміру.